Вони по цей день в мене лежать в багажнику моєї автівки. Кожен день, в принципі, він не схожий на минулий. Тому що дійсно це наше дітище, да? І ми бачимо, як туди долучаються клієнти. Привіт, мене звуть В'язовський Олександр, я керівник відділу супроводу та залучення клієнтів компанії VectorVS. В компанії я вже більше 2 років. Було тестове завдання – це зробити пробну покупку. Я робив замовлення, оцінював сервіс, який надається компанії на той момент. То обладнання, яке я купив, то були два автоматичні вимикачі «Іскра». Вони по цей день в мене лежать в багажнику моєї автівки. Коли ми робимо речі деякі для наших клієнтів, ми бачимо, що цими речами користуються наші клієнти. Наприклад, ми впроваджуємо цифровізацію і ми впроваджуємо B2B кабінет. І коли ми зараз бачимо, що дійсно це наше дітище, як туди долучаються клієнти, ці клієнти починають робити самостійно замовлення. Після того, як пройшло навчання, да, вони розуміють, що це економія їхнього часу, це зручність для них в першу чергу. І це окриляє, коли ти бачиш результат. У нас відділ молодий, дуже молодий, дуже енергійний. До них треба і підхід, скажімо, такий, да, цікавий. Є різноманітні. У нас були і класні кричалки зранку, ми заряджали один одного, бо продажі, особливо телефонні, вони вимагають емоційного заряду. Якщо ти не підготовлений емоційно, да, я кажу своїм, не телефонуйте, бо це просто буде в нікуди. У людей і так зараз найскладний час, і якщо хтось буде телефонувати унилим голосом, казати, як справи, да, треба бути зарядженим. І в нас багато різних активностей. У нас є своя команда, і в доту ми грали, і в футбол ми граємо. Тобто ми постійно як одна команда рухаємося. Ти бачиш, прям як рік назад вони були дітьми, да, а зараз вже доросліші. Да, оце. І по-друге, я тобі скажу, молодь, вона теж дуже розумна. Вони, в свою чергу, навчають мене чомусь. Знаєш, вони дуже сучасні. То у нас обоюдні, скажімо так, знаєш, відносини. Вони навчають мене, я навчаю їх. Мене заряджає команда. Ти знаєш, десь спілкування з ними, да, якісь жарти. Ми знаємо, що можна зараз там 5 хвилин пожартувати, всім відділом посміялись, да, але ми потім сідаємо, все, дзвінки, погнали дзвінки, погнали опрацювання замовлень. Та я тобі скажу, у нас кожен учасник нашої команди, він унікальний. Хтось там більше жартує, там, хтось когось підколює. Тобто всі, всі унікальні. Суперздатність. Я б хотів би, знаєш, як цей містер Мозок, знаєш, який може володіти своїм мізком там на 100%. Наприклад, почув десь мову, да, і ти вже володієш цією мовою. Прочитав якусь книжку, художню літературу або наукову, і вже повністю знаєш цю тему.
Мене однозначно драйвить це спорт. Я все життя займаюся різними видами спорту. Зараз, що мене дуже так вдохновляє, заряджає, це я граю в команді Vector VS футбол і я граю зараз водне поло. Оце от дві речі, які мене зараз надихають. Я не знаю, наскільки можна ще краще, знаєш, бо в нас і так дуже тісні стосунки в команді. Ми не тільки працюємо разом, да, ми і проводимо спільний час, ми відпочиваємо разом.
Може, є якісь щось, що ти б хотів сказати нашим підписникам, якісь настанови може дати?
Ну, жити сьогодні і зараз.